Привіт всім, хто зайшов до мене на канал. Я дуже рада вас вітати. Сьогодні хочу показати вам ще один свій процес, який я розпочала. Це такий джемпер, вірніше, це светр. Він трішки так під горлишко. Це я в'яжу не собі, в'яжу мамі. Я залишу посилання на відео, де я розповідала трішки ось про таку пряжу. Я вам покажу, не буду сама називати, щоб неправильно, якщо я щось скажу. Etrofil ICELAND, якщо я вірно кажу. Я вам розповідала, я собі в'язала із такої пряжі, тільки з чорної джемпер. Пряжа мені сподобалася. Він такий невагомий, легесенький, ну, дуже комфортно себе почуваєш в ньому, я його вже ношу. І прала, я розповідала, я залишу посилання, зайдете, якщо вам цікаво, то подивитеся. І мамі також сподобалися ці ниточки, і їй захотілося теж якийсь светрик, тільки щоб трішки під горло було. І в мене була ось така пряжа такого кольору. Я хотіла взагалі, це колір 06095. Я собі думала якусь кофтинку таку на літо легесенько зв'язати. Але так, як їй схотілося, то вирішила зв'язати їй. Але колір, я вам скажу, він на відео, ну, гарніший <laughs> навіть, чим так, ну чомусь не сильно він мені подобається. Не знаю, можливо, як одягнеться, може якийсь вид буде. Я вирішила додати, у мене залишалось трішечки чорного, я додала ось такі полосочки. Ну, я вам чесно скажу, що я починала в'язати одним таким кольором і, ну, зовсім, зовсім, зовсім не подобалося. Я взагалі думала, нічого з них не буду вже в'язати. Але потім вирішила додати ось такі полосочки. Ви знаєте, ну, це зовсім інша справа, і він трішки такий, ну, якесь разнообразие з'явилося в ньому. О. І як я його в'яжу? Я навіть записала трішечки вам і хочу зараз розповім. Раніше, я чесно признаюсь, я ніколи ніякі свої розрахунки не записувала, не вищитувала. У мене ніякі я не набираю зразки, нічого. Я набрала, скільки мені здалося потрібно, не підійшло, розпустила знову.
А, ну, останнім часом, звичайно, воно якось також дивишся в дівчаток, і нитки, які тобі хочеться, ти дивишся, орієнтируєшся на свій розмір, і так більш-менш уже без всяких розпусків виходить. Ну, на цей светрик я записала трішки, що я тут робила. Так, набирала я, зараз я вам буду розповідати, набирала я 100, 120 петель і плюс одна для замикання. В'язала резинку 2х2 спицями 2,5, а потім полотно, тут в мене три рядочки лицьова, ізнаночна, лицьова, ізнаночна, 4 рядочки. Да. Я перейшла на спиці трійка, і свій джемпер я також в'язала трійкою. Ну, не знаю, трійкою воно добре виходить. Тут говориться, що менші спиці потрібно брати. Гачок двойка. А ні, тут також сказано троєчка. Угу, також трійка. Я чомусь думала, тут менший розмір указаний. Ну, трійка, ну, чудово виходить. Мені подобається. Переходила на спиці трійка і в'язала, додавала ось такі полосочки. Ну, так більш-менш якось додало якусь красу свою. Тут в мене реглан. Добавки чи прибавки я робила із протяжок. Так. І я говорила, що я ніколи не в'яжу росток. Ну, не виходить у мене, ну, для мене це вищитувати, це я з математикою особо не дружу. І розчоти ці мені потрібно, щоб все було простіше, <laughs> швидше, щоб для мене це було якесь задоволення в'язання, а не розрахунки. Я путаюсь, я забуваюсь. Ну, коротше. І я знайшла дівчину, не можу, не згадаю навіть хто, хтось із дівчаток розповідав, як вони в'яжуть розчоти ростка. Я завжди в'язала азіатський росток, мені було простіше, але інколи, коли візерунок і по спинці, і по полочці, то азіатський росток також там потрібно, ну, підбирати, щоб совпало і перед, і спинка. Тому інколи і Звичайний росток також потрібно. І я знайшла ці розрахунки, але записала, але так і до них не приступила. І ось на цьому светрику я вирішила спробувати. Я хочу із вами поділитися і розказати, як я робила. Але, чесно, якщо я знайду, в кого я дивилася, я обов'язково скину силочку, але не пам'ятаю. Хай дівчатка простять мене, не можу навіть згадати. Так, дивіться. Набирали ми 120 петель. Я навіть записала тут. Це для мене щось записи, це взагалі щось нове. 120 петель. У нас по дві петлі йде реглана. 4 лінії реглана по дві петлі, 8 петель. Ми віднімаємо, виходить 112 петель. І потім ці 112 петель ми ділимо на 9. У нас виходить 12 і 4 петлі залишку. Потім я розкажу, куди ми ці 4 петлі діваємо. 4 частини у нас йде на полочку. 4 ми множимо на 12. Виходить 48 петель у нас йде на полочку. 3 частини ми множимо на 12. 36 петель у нас уходить на спинку. Я сподіваюся, вам зрозуміло, я пояснюю. І по одній частині, одна частина на один рукав іде, одна частина на другий рукав іде. Виходить по 12 петель на рукава. І 4 петлі в нас залишалось в залишку. Ми їх ділимо 2 петлі на спинку, виходить у нас 38 петель на спинку, і 2 петлі на полочку, 50 петель на полочку. Я думаю, вам понятно, зараз я ще раз повторю. 112 петель ділимо на 9, на 9 частин. Ой, на 9, що я кажу таке. Потім 4 множимо на 12, 48 петель полочка. 3 частини множимо на 12, 36. Виходить у нас спинка. І по одній частині йдуть у нас на рукава 12 петель рукава і 12 петель інший рукав.
Ви свої розрахунки, ви свої числа підставляєте самі, які у вас виходять. Буває, що виходить ціле число, я набирала іншу кількість тут петель, в мене виходило, ну, без залишку. Так, ще простіше не треба. Ну, і так, в принципі, то не важко. Так от, тепер у нас залишається на 12 петель спинка менше, ніж полочка. Тому нам потрібно зробити 6 розворотів, як робиться в ростку в'яжеться. Я розпочинала в'язати, зараз я вам покажу. Я розпочинала в'язати звідси. Ось тут в мене була перше. Звідси я йшла. Тут я зробила, да, тут зробила накид. Ой, вибачте, щас я вам... Ні, вибачте, звідси пішла, пішла, пішла. Дійшла сюди. Тут, звичайно ж, прибавки йдуть по реглані. Прибавка йде. Розвертаю. Дві петлі, по дві петлі в мене йшло. Дві петлі пров'язую після реглану. Повертаюся і йду сюди, дві петлі захвачую, розвертаюся. І так пішла, пішла, пішла по дві петлі. Поки ми не пройдемо 6, не зробимо 6 розворотів, виходить. Так. А тут дійшли ми до цієї лінії реглану, а тут все залежить від того, яку ви хочете собі горловину. Якщо ви хочете її гострішу, то ви робите розвороти через одну петлю. Одну петлю пров'язали, розвернулись, пішли. Одну петлю пров'язали, розвернулись, пішли. Якщо ви хочете, щоб вона у вас була більш така плавніша, овальніша, чи як би сказати, ви робите по дві петлі. Дві петлі пров'язали, розвернулись, дві петлі пров'язали, розвернулись. І так в'яжете. Я в'язала, в мене вийшло 6 раз я пров'язала по одній петлі, Одну петлю пров'язала, розвернулася і так 6 разів. І 3 рази в мене вийшло по 2 петлі. 2 петлі пров'язала, розвернулася і пішла. Я тут ділила на 3 половинки, виходить 16, 16 і центр 14 петель я не чіпала. Я ще раз нагадую, що ви робите свої, підставляєте розрахунки, які у вас виходять. Я просто вам кажу, я теж це тільки перший раз пробувала. Поміряли ми, начебто, ну, все виходить, так як ще, ну, не рукавів немає ще, я не можу вам чітко сказати. Як дов'яжу, я вам обов'язково покажу і скажу результат, чи дійсно це так реглан такий чудово, вибачте, росток виходить. Але зараз мені дуже подобається. Гляньте. Отак. Ось. Отак виходить. У мене в мами завжди проблема, я їй яке горло не зв'яжу, їй завжди воно давить, душить. І з горлом у нас завжди проблема виходить. Тому я вирішила його зробити таким погострішим. Так як я вам і показувала, я робила 6 разів через одну розворот, через одну петлю і 3 рази по 2 петлі. А 14 петель центральних я не чіпала, нічого не трогала. Дов'язала і пішла знову по кругу, так як і звичайно ми в'яжемо. Ну, начебто це ось так, як я з вами хотіла поділитися. Можливо, хтось знав такий спосіб, не знаю, я раніше такого способу не знала. У мене терпіння не вистачало вищитувати, скільки там розвернуться. Ну, я ж кажу, що з математикою не сильно я дружу, тому мені потрібно щось простіше, щоб я зрозуміла і все. Чесно скажу, ну, мені сподобалось. Я навіть, ну, не запутувалася і швидко так розрахувала, все пішло, пішло, пішло. Але я ще раз кажу, що вже як дов'яжеться, ми приміряємо і обов'язково я вам покажу, розкажу результат, чи дійсно так все вийшло. Але тут горло можна і менше, мені здається, робити, щоб не таке було. Воно і так тут уже, ви як розрахуєте, як плечі складете, навіть без пров'язки, ви побачите, що вже навіть видно буде росток, наскільки Виступає. От так. Наскільки росток більший. Ну, спинка більша, ніж перед, вище. Ну, ось нібито з вами поділилася. Я дуже сподіваюся, що я зрозуміло розповіла. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, будь ласка, я обов'язково поясню. Якщо хочете, я отак от піддвину. Видно вам чи ні? Отак. Ви можете скріншот зробити, а потім підставляти свої розрахунки, свої числа. Отак. Сподіваюся, це було корисно для вас. Хочу сподіватися, що це було корисно для вас. Так, ще що хотіла вам показати. Хочу зняти майстер-клас, але це тільки в мене початок, це такий в мене чорновичок. Я навіть стала записувати, бачите, це для мене зовсім таке диво. Хочу зв'язати футболку з ромбами. Ви, мабуть, бачили в інтернеті дуже багато і джемпери, і футболки з ромбами. Я собі джемпер в'язала. У мене є, мені сподобався цей візерунок. І я хочу зв'язати футболку з ромбами, також регланом. Можливо, мій майстер-клас комусь сподобається і хтось захоче зв'язати так, як і я буду в'язати. Але я не обіцяю, ну, не скажу, коли це буде, як скоро це буде, але я намагаюся встигнути все для вас зняти більше. І розпочала, так як я й казала раніше, що із пряжі Rose Garden, здається, яскраво жовта. Я розпаковку вам показувала. Я розпочала сарафан в'язати. Я в'язала вже із такої пряжі, тільки з синьої в полоску. А це мені хочеться зв'язати яскраво жовтий. Він мені сподобався, і фасон цього сарафана. Я розпочала, але не буду ще вам показувати, тому що там майже ще нічого не зв'язано, нічого, в принципі, показувати. Ну, це ось такі мої процеси. А щодо майстер-класу, мені дуже хочеться зняти, показати вам майстер-клас. Буду пробувати знімати разом з вами, щоб в'язати. Коли зв'яжу, обов'язково все покажу.
Якщо вам сподобається, заходьте, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, і ви завжди будете знати про мої новини, що в мене новенького вийшло. Я з задоволенням ділюся своїми новими якимись роботами. Ви не уявляєте, як ви надихаєте мене. Я повторюсь, що це, ну, мені дуже подобається щось робити для когось, щоб комусь щось показати, щось розказати. Так що, будь ласка, залишайтеся зі мною. Мені дуже буде приємно. Пишіть, якщо щось не зрозуміло, пишіть, обов'язково поясню і розкажу. Сподіваюся, все, що сьогодні я вам розповіла, вам зрозуміло, і це для вас буде дуже корисно. Дякую вам, що були зі мною. Дякую тим, хто випадково зайшов на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, підтримайте мене. Мені буде дуже приємно. Ну, на сьогодні все. Буду з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Сподіваюся, ми скоро зустрінемося з вами. На все добре, тиші вам, спокою, миру. Бережіть себе та своїх рідних. Будьте здорові!